Дітки, подивіться, зазвичай біля будинків люди зводять паркан. Іноді це від того, щоб злодії не забралися у двір, а іноді для того, щоб тварини домашні свійські не розбрелися далеко від дому. Отже, сьогодні ми з вами виконаємо аплікацію «Паркан біля будинку». Але спочатку ми з тим парканом пограємо в гру. Хто сховався за парканом?
Погляньте уважно, хто ж сховався за парканом? Киця. А тепер хто? Собака, вірно. А зараз хто там ховається? Коза. Ой, а хто ж це там може бути? Свиня. А наступний хто сховався? Кінь. Та ще хтось там ховається. Хто ж це? Корова. Вірно, малята. А це хто там заховався? Вівця.
Молодці! Перед тим, як взятися до роботи, ми підготуємо наші рученята. Хочу збудувати дім, щоб віконце було в нім, щоб в будинку були двері та паркан біля оселі. Хочу збудувати дім, щоб віконце було в нім, щоб в будинку були двері та паркан біля оселі. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу з заготованим на ньому будиночку в стороні, а також дві довгі смужечки і чотири короткі смужечки будь-якого кольору, окрім білого, з кольорового паперу, і клей. Будиночок розташований ліворуч, а паркан ми будемо розташовувати праворуч від будиночку, там, де вільне місце залишилось, ось тут. Отже, беремо першу смужечку, довгу, та що довше, і викладаємо її в самий низ листочка від правого нижнього куточка до будиночка, до кущика біля будиночка. Потім беремо другу таку ж довгу смужечку і трохи вище, на рівні квітів на підвіконні. Ось на цьому рівні на білий листочок біля будиночка викладаємо смужку. Тепер беремо короткі смужечки і надіваємо їх, викладаємо на ці дві довгі смужки, але поперек. Ось так, починаючи від самого низу, ліворуч від будиночку трішки відступили і зліва направо викладаємо. Від самого низу кінчик торкається низу листочка і далі кладемо Поряд одна з одною на відстані. Ми виклали, тепер все знімаємо і починаємо наклеювати в такому самому порядку, як ми викладали. Кожну смужечку гарненько клеєм промащуємо від кінчика до кінчика і викладаємо на лист основу. Ось такий чудовий парканчик біля будиночку у нас з вами вийшов.